Любительська студія «Аудіочар» вітає вас. Марк Твен, Венера Капітолійська. Розділ перший. Студія художника в Римі. О, Джорджа. Я так люблю тебе. Господь з тобою, Мері, Я знаю це. Тільки ж чому так опирається твій батько? Джуварцю, у нього чули серце, але мистецтво для нього ніщо. Він знає тільки свою бакалію. Він боїться, що ти замориш мене голодом. Хай йому чорт, а він таки в тебе тямущий. І чому я не бакалійник, що багатіє з кожним днем, а всього на всього божественно обдарований скульптор, якому нічого їсти. Не впадай у розпач. любий чорча! Всі його упередження відразу зникнуть, як тільки у тебе буде 50 тисяч дол, 50 тисяч дияволів. Дитя моє, я навіть за харчі НЕ можу розплатитися. Розділ другий. ПРИВАТНА квартира в РИМІ. «Шановний СЕР, Всі ці розмови марні. Я нічого не маю проти вас. Але не можу дозволити, щоб моя дочка вийшла заміж за комбінацію з любові, мистецтва й голоду. Адже нічого іншого ви не можете їй запропонувати, як я розумію. Сер я бідний, у цьому я згоден з вами. Та хіба ж слава нічого не варта? Вельмошановний Фудл з Арканзаса каже, що моя статуя Америки це чудовий взірець скульптури, і він не має сумніву, що моє ім'я з часом стане знаменитим. Дурниці. Що він там знає о той Арканзаський віслюк? Слава пусте, а от я хотів би знати ринкову вартість вашого мармурового опудала. Ви півроку обтесували його, а ніхто вам не дасть за нього й сотні доларів. Ні, сер. Покажіть мені 50 тисяч доларів і можете забирати мою дочку. А ні, то вона вийде заміж за молодого сімпера. Даю вам шість місяців, щоб роздобути ці гроші. На все добре, сер. Огоре мені. Розділ третій. У студії. О Джоне, друже мого дитинства, я найнещасніший із людей. Ти просто дурень. Тепер мені нікого більше любити, крім своєї бідної статуї Америки. Поглянь, навіть вона ні з кілечки мені не співчуває. Це видно з її холодного, мармурового обличчя. Така прекрасна і така бездушна. Ти йолоб. Ну, знаєш, Джоне. О, яка дурість. Ти ж сам казав, що тобі дали шість місяців, щоб роздобути гроші. Не смійся з моїх страждань, Джоне. Навіть коли б мені дали шість століть, то що з того? Хіба це можна зарадити бідоласі без імені, без капіталу, без друзів? Та нізащо в світі. Ідіот, Плаксі і Кваша. Цілих шість місяців на те, щоб роздобути гроші, коли п'яти цілком вистачить. Ти з глузду з'їхав? Шість місяців це більш ніж треба. Дозволь мені влаштувати цю справу, і я роздобуду гроші. Що ти хочеш сказати, Джоне? де ж ти візьмеш таку величезну суму? Ти згоден полишити всю справу на мене і не совати в неї свого носа. Згоден у всьому звіритися на мене, присягни, що в усьому слухатимешся мене, і не заперечуватимеш, що б я не робив. У мене голова йде обертам, я просто приголомшений, але я присягаю. Друзі, не забувайте залишати слід під відео. Підписка, шер, лайк, коментар допомагають просувати українське. Джон схопив молоток і одним рішучим ударом відбив Америці носа. Він розмахнувся ще раз і два пальці відлетіли й упали на підлогу. Ще раз і відскочив кінчик вуха, ще раз і вся ліва нога аж до коліна повалилася на підлогу купою каміняча. Джон надів капелюха і пішов. Джордж! Вирячивши очі і втративши мову, з хвилини дивився на знівечене тваріння мистецтва, а потім як сніг повалився на підлогу і забився в корчах. Незабаром повернувся Джон у кареті, забрав скульптора з розбитим серцем і статую з відбитою ногою, і повіз їх спокійнісінько щось, мугикаючи собі, підніс. Художника він садив біля свого будинку, а статую повіз далі кудись на Віа Квіріналіс. Розділ четвертий. У студії. Сьогодні о другій годині дня кінчаються мої шість місяців. О, яка мука. Загинуло все моє життя краще б мені померти. Вчора я не вечеряв, сьогодні не снідав, я навіть не наважуюсь зайти до харчевні. А як хочеться їсти? Краще про це не думати. Швець не дає мені життя, вимагаючи, плати, кравець так само, хазяїн переслідує мене, мов привид. Нещасна я людина. Джона, я так і не бачив від того самого жахливого дня. Вона ніжно усміхається до мене, коли ми зустрічаємося на вулиці, але цей старий кремінь її батенько. Відразу ж наказує їй дивитися в інший бік. Хто це там стукає? Хто прийшов знущатися з мене? Ручуся, що це отой негідник швець. Війдіть. Ах, дозвольте побажати щастя вашій світлості. Я приніс мілордові нові чоботи. Ах, що ви, що, ви не турбуйтеся про плату? поспішати не треба, зовсім не треба. Мілорд зробить мені велику честь, якщо й надалі залишиться моїм клієнтом. Ах до побачення, пробачте, що потурбував. Сам приніс чоботи, не хоче брати грошей, низько вклоняється і розшаркується, мов перед королем. Бажає, щоб я і надалі залишався його замовником, чи не кінець світу, чи все це увійдіть? Прошу пробачення, сеньор, я приніс вам костюм для увійдіть. Ваша милість тисячу разів перепрошую за цей непроханий візит, але я приготував унизу чудове приміщення для вас ця жалюгідна комора зовсім не личить для увійдіть. Я зайшов сказати, що ваш кредит у нашому банку на превеликий жаль з деякого часу припинений. Тепер цілком і повністю відновлений, і ми будемо надзвичайно щасливі, якщо ви скористаєтесь нашими. Війдіть. Мій любий хлопчику, вона твоя. Вона зараз прийде сюди, бери її, одружуйся з нею. Люби її, будьте щасливі. Хай вас благословить Господь. Гіп, гіп, ура. Війдіть. О, Джорджа, коханий мій, ми врятовані. О мері, кохана моя, так ми врятовані, та хай мене поб'є грім, коли я хоч що небудь розумію. Розділ п'ятий. КАФЕ У РИМІ. Один з групи американців читає і прикладає стежневика Ільбен Рома. Чудова знахідка. Близько шести місяців тому сеньор Джон Сміт, американський добродій, що протягом кількох років живе в Римі. Придбав за незначну суму клаптик землі в кампанії, якраз біля сімейної гробниці з ціпіонів. У власника цієї ділянки збанкрутілого родича княгині Боргеза. Після цього містер Сміт пішов до нотаріуса і перевів цю ділянку на ім'я бідного американського художника Джорджа Арнольда пояснивши, що робить це на відшкодування матеріальних збитків, яких він колись ненароком завдав власності сеньора Арнольда, і заявив, що збирається на свої власні кошти упорядкувати цю ділянку для сеньора Арнольда. Чотири тижні тому, виконуючи на ділянці необхідні земляні роботи, сеньор Сміт викопав античну статую, Найціннішу з усіх, якими будь коли поповнювалася багатюща скарбниця творінь мистецтва в Римі. Це була прекрасна жіноча фігура, і хоч вона досить сильно пошкоджена пліснявою віків і перебуванням у землі, ніхто не зможе залишатися байдужим, поглянувши на її захоплюючу красу. Не вистачає носа, лівої ноги до коліна, вуха, кількох пальців на правій ступні та двох пальців на руці, але в цілому статуя чудово збереглася. Уряд негайно взяв статую під свою охорону. Було призначено комісію, до складу якої війшли художники, критики, антиквари і представники римської церкви для визначення художньої цінності статуї та встановлення винагороди належної власникові землі, на якій її було знайдено. До вчорашнього дня все це трималося в глибокій таємниці. Увесь цей час комісія проводила наради при зачинених дверях. Учора ввечері комісія одноголосно вирішила, що статуя зображає Венеру і є роботою досі ще невідомого, але надзвичайно обдарованого художника Третього сторіччя до нашої ери. Комісія вважає, що ця статуя є одним з найдосконаліших творінь мистецтва, який будь-коли знав світ. Опівночі. Відбулося остаточне засідання комісії, на якому Венеру оцінено на величезну суму 10 мільйонів франків. Згідно з римськими законами та римськими звичаями урядові належить 50% вартості кожного твору мистецтва, знайденого в кампанії. А тому державі не залишається нічого іншого, як сплатити містерові Арнольду 5 мільйонів франків і стати повним володарем цієї чудової статуї. Сьогодні вранці Венеру перевезуть до капітолію, де вона й залишиться, а о півдні комісія чекатиме на містера Арнольда, щоб вручити йому чек, його Преосвященства папи римського. На суму в 5 мільйонів франків з золотом. Хор голосів от, пощастило, аж дух забиває один голос, панове. Пропоную негайно створити американське акційне товариство для придбання земельних ділянок і проведення розкопок з метою знаходження статуй, відкрити філію нашого товариства на – Випустити на біржу акції і розпочати гру на підвищення та зниження. Всі згода. Розділ шостий. У Римському Капітолії Через десять років. Дорога Мері ось найпрославленіша статуя у світі. Це і є та знаменита Венера Капітолійська, про яку ти так багато чула. Ось вона реставрована. Тобто сяк так полатана найвідомішими римськими скульпторами, і вже саме те, що вони брали скромну участь у відновленні цього величного творіння, навіки прославить їхні імена. Як усе це дивно. Десять щасливих років тому, напередодні того пам'ятного дня, я стояв на цьому самому місці. І зовсім не був багатим слово честі, я не мав тоді за душею навіть цента. І все ж таки мені треба було багато попрацювати, щоб Рим став володарем цього найвеличнішого творіння античного мистецтва, яке тільки знає світ. Обожнювана, славно, звісна венера Капіталійська. і в яку величезну суму її оцінюють у 10 мільйонів франків. Так, тепер вона коштує 10 мільйонів. О, Джордже, яка вона прекрасна, божественно прекрасна. Ах, звичайно, та все це ніщо проти того, якою вона була до того, як благословений Джон Сміт відбив їй і покалічив ніс. Хитромудрий Сміт, геніальний Сміт, благородний Сміт, творець нашого щастя. Слухай, що це таке? Чого він так важко дихає? мері у нашого хлопчика коклюш. Невже ти ніколи не навчишся доглядати дітей? Закінчення Венера Капітолійська й понині стоїть у римському капітолії і все ще залишається найчарівнішим і найславносвіснішим витвором античного мистецтва, яким тільки може похвалитися світ. Та якщо вам колись пощастить постояти біля неї і, як це війшло у звичку, захоплюватися нею, хай ця правдива, але мало кому відома історія її походження, не псує вам блаженства, і коли ви прочитаєте про кам'яного велета, якого розкопали біля Сіракуз у штаті Нью-Йорк чи де інде, не вірте жодному слову. А якщо барнем, котрий сам закопав того велета запропонує вам купити його за величезні гроші, не купуйте. Пошліть барнема до папи римського. Кінець оповідання. Дякую, що були з Аудіочаром. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро.